Всім привіт, любі друзі, милі підписники та інші поважні гості. На ваших рідко кристалічних екранах шістнадцятий випуск «Чим дихає ринок», і ми з вами починаємо дивитися класні кейси реклами з усього світу. Поїхали! І почнемо ми з вами з неймовірної крейзі колаборації з Японії. Там подружилися цього разу lego та Toyota. Уявляєте взагалі, що це за люди? Що у них в голові? Як це взагалі працює? Вони створили точну копію Toyota Supra із деталей Lego. Всього було використано чотириста сімдесят сім тисяч різних деталей. Чесно сказати, я просто в захваті. Це дуже схоже, знаєте, на мій характер. Коли я часто собі ставлю якісь виклики, там, наприклад, якщо в якийсь проект мені треба залучити купу контрагентів, я ставлю собі за ціль написати п'ять тисяч імейлів. Або ж, якщо треба провести тестування якоїсь реклами, то я, користуючись там правилом зайвої милі, роблю більше креативів та там використовую різні аудиторії в більшій кількості, ніж, ну, це класично дозволено робити. Але японці, ну, це просто якісь перевершення всіх там моїх максималістичних штук. чотириста сімдесят сім тисяч деталей, ну це просто неймовірний виклик. І, до речі, ця машина Toyota Supra із Lego, вона може їхати, в ній можна сидіти і нею керувати. Їде вона, правда, зі швидкістю двадцять вісім кілометрів на годину, але це все просто обмеження електродвигуна. Сподіваюся, що електродвигун вони робили все-таки не з Lego. Тож можете подивитися взагалі, як це все виглядає. До речі, ще одна крута новина із Японії. Давайте зацінимо взагалі ширину їх думки і такий от нетиповий підхід до всіх речей. Що взагалі відбулося? Ви, мабуть, всі знаєте, що означає ресторан Мішлен. Рейтинг Мішлен – це дуже престижний рейтинг, який дається далеко не всім ресторанам, він повинен відповідати дуже багатьом критеріям. І ми взагалі з вами живемо в країні, де немає жодного мішленівського ресторану. Найближчий, здається, чи в Варшаві, чи в Празі, ну тобто треба їхати цілу добу на машині, щоб побувати в такому ресторані. В Японії ж навпаки. Таких ресторанів є дуже багато, їх там, ну, декілька сотень. І що взагалі відбулося у дві тисячі двадцять першому році? Клятий карантин, клятий двадцять перший рік, він просто міняє всі концепції просто під корінь.
Японці випустили вендингові апарати, де продаються страви мішленівської кухні. І це не так просто, як знаєте, зараз є тренд робити їжу take-away в кожному ресторані, або ж там взяти з собою пляшку розливного пива чи щось таке подібне. Ні, це абсолютно глобальна ініціатива. Це національна мережа по всій Японії. Вони виставили свої вендингові апарати навіть у невеличких містах, навіть у майже селах, і продають там не просто страви з якогось локального ресторану з мішленівською зіркою, а одразу додали кілька десятків ресторанів і, ну, декілька сотень страв. Це просто збій всієї концепції. Я собі не уявляю взагалі, як така новина не обурила Мішлен. Через те, що ну, просто концепція рушиться. В моїй голові зазвичай ну, Мішлен – це місце, куди ти приходиш один раз там, на півжиття, одягаєшся в усі найкращі речі для того, щоб там побувати, насолодитися цим моментом, дуже смачною кухнею, відчути себе просто царем на іменинах, як то кажуть. До речі, дуже часто необхідно відстояти якусь чергу, записатися на півроку в мішленівський ресторан і тому подібне. У японців все набагато простіше, вони просто заморозили ці страви, поставили їх в вендингові апарати і продають в селах. Дуже цікаво. Ну і далі давайте з вами продовжимо про незвичне. Зазвичай, ну, ми звикли до того, що реклама страхових компаній – це такий е, ад Ізраїль. Там вічно розбиваються машини, горять хати, люди ламають руки, ноги. Ну, це класика. Через те, що е, маркетолог повинен показати якусь проблему, повинен показати вирішення цієї проблеми е, у виді інструмента його страховки і просто віддати на купівлю цю всю штуку. Тобто класичний маркетинговий паттерн. Але відбулося щось дивне. Є така компанія, яка називається ей ей, це страхова компанія. Вони випустили абсолютно милий ролик з котиками. Котики лещаться, обіймаються, цілуються, дуже повільно ходять, поводять себе як котики. І написано просто Relax з двома A, що підкреслює назву компанії, і слоган Yellow and Black got your back. Е, Ідеально, геніально, круто, але ну, треба розуміти, що ця рекламна кампанія, вона направлена не на те, щоб збільшити продажі або там залучити клієнтів до більшої активності. Це вже більш зріла компанія, яка просто вибудовує асоціації зі своїми кольорами у потенційних клієнтів, щоб вони знали, що всі їх проблеми з приводу страхування і можливість розслабитися і ні про що не думати їм подарує бренд е, страхової компанії під назвою ей ей. Клас.
Ah, yellow. Lovely, calming, serotonin-releasing yellow. Nice, isn't it?
Oh, look, kittens. No. Take a second, soak it all in. Just another way we're helping you relax. We don't do stress at the A A. We do peace of mind, from roadside rescue to car, home or travel insurance. Relax. Yellow and black have got your back.
До речі, а тут така новина, яка от буквально нещодавно пройшла повз мене. Я навіть і не знав, що в Штатах McDonald's робить колаборації з зірками і створює меню від зірок. Попередньо вони створили меню із гуртом, кей-поп гуртом з Південної Кореї бі ті ес, і ці пиріжки розлетілися як гарячі пиріжки. А зараз вони випустили колаборацію з селебриті, реп-виконавицею Савіті, і ми бачимо, що під цих селебриті McDonald's використовує різні нетипові бургери і сендвічі в комбінації з традиційними продуктами. От, наприклад, замість звичайної булки може бути картопляна булка, або ж взагалі замість булки може бути картопля, відкритий бургер без верхньої булки і тому подібні штуки. Тобто McDonald's готовий експериментувати, він готовий змінювати свої там початкові концепції і продавати це все під лейблою е, Top Celebrities. По-моєму, дуже цікава ідея, і достеменно я не знаю точно, чи буде McDonald's це все масштабувати на глобальний ринок. Ну, через те, що було би цікаво там спробувати якесь мак-меню, наприклад, в Україні від Олега Винника. Ну, було би цікаво. Будемо дивитися, як це все буде розвиватися, через те, що тенденція мені однозначно подобається, і ініціатива McDonald's дуже крута. От е, буквально трендом цього року я би назвав, через те, що ну, дуже багато таких рекламних кампаній бачив, це модифікований брендами контент від юзерів. Контент-мейкери, креативщики, маркетологи розуміють, що голий ю джі сі, коли контент роблять тупо самі люди, він не завжди якісний. Хоча, ну, не можна сказати, що він слабо дієвий чи з ним є якісь проблеми. Він працює, все окей, але він не дуже якісний. Щоб запустити цей контент в серію, необхідно все-таки попрацювати з класним продакшеном. Тому що відбувається? Бренди заходять в соціальні мережі, запускають якийсь челендж або ж там просто задають запитання людям і, отримуючи відповіді на ці запитання, опрацьовують їх і запускають рекламну кампанію. Так зробили, наприклад, і доктор Мартенс. Вони взнали, що в соціальних мережах люди дуже часто діляться тим, як розносити їх взуття. Ну, через те, що доктор Мартенс робить це із натуральної шкіри, і ця шкіра або може там трохи всохнути за півсезону, поки ви її не носили, або ж навпаки там стати більш м'якою, в залежності від того, при якій температурі ви його зберігали і так далі. Доктор Мартенс запитали у своїх користувачів, як ви розношуєте Доктор Мартенс. І там було купа порад від того, що вони кладуть їх в холодильник, бігають в них на теплий носок, лежать в них в ванній, б'ють їх молотком і так далі. Тобто вони зібрали дуже багато ідей і зробили рекламний ролик з цими усіма методами розношування свого взуття. Вийшло, ну, реально класно, і кожен там е, міг впізнати себе, хто користується цим взуттям. Е, тому така ініціатива, е, мені здається, буде жити ще кілька років через те, що, ну, бренди от, починають це все е, пробувати е, в різних інтерпретаціях. До речі, той же кетчуп Heinz, мені здається, що за минулий сезон е, моїх відео ми аналізували, ну, десь як мінімум п'ять кейсів, коли він робив щось подібне. Тож, я думаю, це все буде розвиватися.
Breaking in is a rite of passage. Everyone's got their own approach. We know because you told us. Take them out of the freezer, dig them up from the garden, get your boots out the bath. Stop making your nan sit in them while she watches daytime telly. Ditch the power tools. Did you just whip out the Wonder Balsam and work that leather? No, really work it. Stretch out the upper. A can'll do. Stick on some socks. And another pair, maybe a heel pad or two, and get moving. Little and often at first. Give yourself a break from time to time. You'll push through, you'll work for them, and you'll break them in. Because what's a few days for a lifetime of wear?
Отже ж ці вегани, що тільки не зроблять заради того, щоб я зацікавився все-таки веганством. Через те, що в принципі я розумію, що вегетаріанство пішло би мені на користь. Я навіть знаю, що в обід, коли я там наївся дуже добре м'яса, то потім я стаю менш продуктивний. Моєму організму треба дуже багато енергії, щоб це все перетравити. І знаєте, я дуже часто ходжу по офісу, роблю там розумний вигляд, ніби я про щось думаю, але насправді я борюся зі сном через те, що після того, як я наївся, мені хочеться поспати. Але в чому мій бар'єр переходу на веганство? В тому, що я не можу відмовитися від смачного, товстого, гарного і апетитного, соковитого м'ясного стейка. Або ж бекончику, або ж нарізочки м'ясної і так далі. Тому бренди вегетаріанців це все розуміють. І вони починають знімати дуже-дуже хитру рекламу, де рослинний стейк з такою же хрусткою, гарною і апетитною скориночкою падає на сковорідку, де підсмажується рослинний бекон. І люди з таким же задоволенням його їдять. Ви тільки подивіться На цю рекламу. Ну, мені просто захотілося стати веганом, щоб їсти веганське м'ясо. Вони ще й знущаються в кінці ролика і кажуть, що для зйомок цієї реклами не потрібно було нікого вбивати. От знаєте, мені здавалося, що маркетологи Samsung, вони от якось трошки не шарять. От у них всі ролики, вони ніби класні, якісні, з якимись крутими меседжами, але от щось не те. От було таке враження, що вони живуть в якомусь своєму світі, де є тільки їхнє бачення, але от в цільову аудиторію і конкретно в мене от ні разу вони не попадали. Але цього разу відбулося диво. Я побачив кейс реклами Samsung, який мене просто здивував і підніс на сьоме небо від щастя через те, що мені захотілося купити цю штуку. Що вони випустили? Вони випустили пульт для телевізора або там для будь-якої іншої техніки Samsung, який працює без батарейок. Як це все відбувається? Він на сонячній батареї, ви його кладете на підвіконня, пішли на роботу, прийшли, все, пульт зарядився, ви працюєте, ви там дивитеся ті ві і так далі. Окей, цікава штука, але як її продавати? Через те, що ну, хотілося б, щоб це все е, купували не з новою моделлю телевізора через п'ять років, а купували прямо зараз, правда? Вони зняли рекламу, де зробили головним героєм не пульт, через те, що ну, це було би складно. І це було б реально в стилі Samsung зробити головним героєм пульт. Вони зробили головним героєм мавпочку. Коли хазяїн кладе пульт на своє місце і йде на роботу, іграшкова мавпочка виймає із себе батарейки, вставляє собі в спину пульт від телевізора, який працює від сонячної енергії, і біжить спасати планету від сміття. Вона там прибирає сміття, допомагає людям прибирати сміття і в пустелі, і на вулиці, і в океані, і так далі. І таким чином вони продемонстрували цінність цього продукту. Той факт, що цей продукт захищає нашу планету від сміття. Браво, Samsung! Це найкраща реклама за всю історію вашого бренду, яку я тільки бачив. Чесно сказати, я в великому захваті.
Huh? Ooh. Wow. A solar cell remote? I wish I was powered by light too. <sighs> Hmm.
I feel the warmth on my skin.
Wow. <laughs>
It's everywhere I go.
Oh.
I fill my cup with the light
Huh?
and give it all to you. Stay with me, it'll be alright. Forevermore in a world of light.
Oh.
In a world of light.
Hi. Ah, imagine that.
Together, we can create a greener future. The new solar cell remote with the Neo Q L E D.
Все, братва. Сьогодні класних рекламних кейсів ми вже надивилися. Підіть, будь ласка, переваріть це все і зустрічаємося через тиждень. У вас буде час для того, щоб підписатися на мій канал і обов'язково підписатися на мій інстаграм. Там же я розповідаю дуже багато класних речей про психологію маркетингу. Ви більше ніде такого не прочитаєте. Ну, окрім книжок, яких я теж читаю. Але легше і дешевше прочитати мій інстаграм, ніж читати книги. Тож, дуже хороша пропозиція. Все, всіх вас ціную, всіх обіймаю, лайки, коменти, шери, дзвіночки. Goodbye. На ваших рідко кристаль... кристалічних. Е, що, ще раз? Ладно.